Ночами. Не сплю, не їм, не можу я того снести. Діти приходять, бабу, де тато? І плачуть. Я не можу ждати, я скоро умру, якщо я буду далі ждати.
І він казав, що дуже важко в нас, це іменно останній день, і просив, щоб за нього молитися.
Це пані Євгенія Сюрха. Жінка вже кілька місяців не має ні спокою, ні сну. Річ у тім, що її син Віталій військовий. Кілька місяців тому чоловік отримав повістку і пішов захищати Україну від ворога. Спершу син телефонував матері ледь не щодня. Втім, це змінилось. Вже з 2 серпня від Віталія ні звісточки.
Як міг, так дзвонив. Він мене не лякав. Все добре, мамо, все добре, казав. Добре, все, він мені слова не сказав.
Пані Євгенія розповідає, спершу сподівались, що це тимчасово, і її син Віталій просто на бойовому завданні, тож терпеливо чекали на дзвінок. Втім, час минав, вирішили звернутись до місцевого ТЦК. Тоді їм прийшла така відповідь. Віталій зник безвісти під час боїв на Харківщині.
А тепер сообщення, що безвісті він пропав. Во. Сповіщаю вас, що ваш син, рядовий Сюрга Віталій Вити, який безвісті зник, другого, то тільки не один він, там їх зникло багато. Там не один він зник.
На Харківщині.
Да, але в полоні тільки показали по телевізору 4 чоловіки. Нічого не знаємо, що, як так жити. Я дурію, в мене всі болячки вже припили. Вона мені каже, доктор, що успокойтеся, уколи дають вже мені, що хоч дають, а мене нічого не бере вже. Ну як так можна терпіти? Мати, кожна, якщо вона мати, то вона за дитину відстоює кожна. Де воно є? То дай мені хоч слово скажи, де воно є? Чи живе, чи мертве?
Жінка у розпачі. Нині вона не знає, чи живий її син, чи, можливо, він потрапив у полон, чи, найстрашніше, загинув на фронті від рук окупантів. Найгірше у цьому всьому, зізнається пані Євгенія, це взагалі не мати жодної інформації про свою кровиночку, любимого сина. І з кожним днем чекати будь-яку звісточку стає дедалі важче.
Я не можу ждати, я скоро умру, якщо я буду далі ждати.
Я не видержу.
А в військкоматі вам що кажуть?
Що вони? Нічого не знаємо, що вони знають. Прийде нам сообщення, ми скажемо вам, позвонимо. А я не маю місця. Я дзвоню во всі сторони, всі ці, що скільки я можу ждати? Мені кожна хвилина дорога. Не тільки що ждати, ночами. Не сплю, не їм, не можу я того снести. Я сильно вірую в Бога і надіюся на те, що він десь може в полоні, і його не показують. Діти приходять, бабу, де тато? І плачуть. Малий оцей, що 3 рочки, то він мліє, падає в обморки. Він так його любив.
Тут, у рідному домі, що у селі Підгайці, у Віталія, окрім матері, є ще цивільна дружина та троє малолітніх діток – два хлопчики і найменша донечка.
Ти знаєш, де твій тато?
На війні.
Ти чекаєш його?
Та читаю.
У нас спільних троє дітей. Тільки що, на жаль, що вони не були на нього записані, і він із-за того пішов служити. Бо якби були записані, то він, звичайно, би не пішов би мав. Хоча була можливість цей. <coughs> Я його вже в кінці, як перед тим, як я мав йти, я його просила, що йдемо. Типу, подамо документи, і ти не підеш. Він казав, ай, піду, що вже. Вже як, типу, до цього часу не, то вже піду, типу, послужу там трошки, а потім, типу, прийду додому в відпуск, і тоді підемо дружимося, і я вже, типу, більше не піду туди. Але, ну, так не вийшло, як хотіли.
Саме Юлія спілкувалась з Віталієм тоді, 2 серпня. Вона й гадки не мала, що після цього дзвінка може не почути більше голос чоловіка.
От він останній день, 2 числа, ми з ним спілкувалися, так як він рахується безвісті пропавши з 2 числа, і в годині 8 ми з ним спілкувалися, чи десь, може, 7:30, це приблизно було. І він казав, що дуже важко в нас, це іменно останній день, і просив, щоб за нього молитися, що дуже важко в них там. А це якраз був той період, де йшли, типу, контрнаступу. Це.
Куди тільки родина не зверталась, однак поки що ніхто не зміг їм надати інформацію, що трапилось з Віталієм і чи живий він. Тож нині усі рідні військового живуть від дня до дня, очікуючи хоч якусь звісточку про нього. На жаль, ситуація, у яку потрапила родина Віталія Сюрхи, не єдина. Подібних історій в Україні сотні, а то й тисячі.
Нині в Україні існує певний алгоритм дій у таких ситуаціях. Аби дізнатись, куди можуть звертатись рідні військовослужбовців, які зникли безвісти, ми звернулись за коментарем до юриста Валентина Хаймика.
Якщо від вашого родича військовослужбовця немає жодної інформації, він вже довгий час не виходить на зв'язок, я б радив би діяти в такому напрямку. В першу чергу звернутися в територіальний центр комплектування, де він фактично був мобілізований, і відповідно звернутися до них з інформацією про те, що от не виходить родич на зв'язок, щоб вони поцікавилися, що з ним, можливо, в них є якась наявна інформація. Або ж звертатися також до військової частини, якщо відомо, де саме служив родич військовослужбовець, яка в нього посада була, яке звання, відповідно, з цією інформацією звернутися, можливо, вони підкажуть, на якому етапі, скажімо так, триває, чи триває його пошук, чи ще щось відомо про цього військовослужбовця.
Звернення до обласного військкомату та військової частини – це перше, що варто зробити. Якщо ці органи не нададуть достатньої інформації, ви можете діяти наступним чином.
Якщо, відповідно, є там перестороги, що він зник безвісти або знаходиться в полоні, можна звертатися до національних структур, зокрема, є і відповідно уповноважений з розшуку осіб, які відповідно знаходяться або в полоні, або зникли безвісти, є гарячі лінії, є відповідно там електронні пошти, на які можна писати свої заяви, на які можна давати інформацію, що вам відомо. Відповідно, звертатися в поліцію також варто для того, щоб поліція фіксувала сам факт, заводила справи кримінальні про те, що от людина зникла безвісти, відповідно брала інформацію. В більшості випадків від родичів будуть пропонувати якби їм здати аналіз ДНК для того, щоб в разі чого виявити, що саме там ця людина дійсно є вашим родичем. І тому мають бути родичі готові до такого, скажімо, факту і до такого процесу. Є служби, я знаю, також при Службі безпеки України, куди також люди звертаються, а також можна в будь-якому випадку звертатися в Міністерство оборони на гарячі лінії, передавати їм інформацію, яку вам відома про прізвище, ім'я по батькові військовослужбовця, номер телефону, посада, військове звання, військову частину, де він проходив службу, можливо, ще якась додаткова інформація вам відома в процесі спілкування, коли він перебував на службі під час виконання бойових завдань, то її варто передати, і вже вона буде опрацьована і використовуватися для того, щоб ефективно і чим швидше знайти військовослужбовця.
Також юрист рекомендує звернутись у Міжнародний Червоний Хрест або ж у Національне інформаційне бюро. Зазначимо, зважаючи на те, що нині в Україні тривають активні бойові дії і ворог ні на секунду не припиняє вести вогонь, пошуки зниклого військового, на жаль, можуть бути довготривалими. Втім, як зазначають у відомствах, це в жодному випадку не означає, що його припинили шукати.
То його воєнна, оце він сильно. Да, я зверталася.
Тож Як би важко не було, рідним варто набратись терпіння і в жодному разі не опускати руки.